Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні в нашій студії гостя, яку ви бачите, це фельдшер швидкої допомоги Жушман Тетяна Олегівна. Ми її запросили для того, аби поговорити, як сьогодні працює швидка допомога, як не боятися виїжджати на виклики, ну і, власне, про деякі інші нюанси. Отже, пані Тетяно, хотілося б розпочати з того, що як ви обрали для себе цю професію, скажімо, таку непросту, і чому саме от медицина невідкладних викликів?
Ну, м, це, на- напевно, треба так вродитися. Я з самого дитинства мріяла стати медиком.
А що ви з медичної, я перепрошую, сім'ї? Ні?
Ні, ні, в мене немає нікого в сім'ї з медиків.
Ні?
Е, Ніхто не розумів спочатку, звідки я в мене таке взялося.
Угу.
Але я наполегливо вчилася, я йшла до своєї мети, тому я поступила в Кам'янське медичне, медичне училище, закінчила його і пішла, да, саме на фельдшера екстреної медичної допомоги і пішла працювати по своїй професії.
Саме на фельдшера швидкої? А де ви починали?
Е, Починала я працювати в місті Жовті Води, там я пропрацювала цілий рік.
Де?
Е, Мені там дуже багато дали знань. Це люди, які дійсно мене навчили, тому що коли ти приходиш з медучилища, е, знання трошки відрізняються, коли ти працюєш.
Де? Ну, завжди теорія – це одне, а практика зовсім інше, правда?
Да, да. Тим паче екстрена медична допомога – це така сфера, да, що ми працюємо по протоколам.
Сфера.
Не, те- не так, да, в училищі ми цього не проходили.
Угу. Ага.
Тому приходилось, як то кажуть, вчитися заново.
Ясно.
Да.
Ну, ви протягом цього року тільки підтвердили собі, що ви правильно вибрали, так?
Да, так, так. Я ні на мить не пожалкувала, що я пішла працювати в екстрену медичну допомогу.
Правда?
І якби мені запропонували десь піти, я нікуди отсюди не піду.
Та що ви?
Да, я не піду звідси.
А скільки років, до речі, ви вже працюєте?
Е, Шість років.
Шість років. Ну, це вже якийсь певний відрізок часу. Я не знаю, ведете ви якусь статистику чи ні, скільки людей ви врятували, скільком допомогли.
Ну, я так статистику що прям не веду, але бувають такі випадки, да.
Mm. Ну, ясно, що багатьом, так? А скажіть, будь ласка, ви пам'ятаєте, мабуть, якими були ваші перші виклики? Чого вони стосувалися? До кого ви виїжджали?
Мій самий перший виклик був у місті Жовті Води на травму голови.
Так. Де?
Е, Там чоловік е, йшов е, по проспекту, і він через бордюр перецепився, він був в стані алкогольного сп'яніння, в нього просто була порушена координація рухів, і він ударився головою.
Угу.
Коли ми приїхали, чоловік був без свідомості, в нього з вуха текла кров. У чоловіка діагностовано був перелом склепіння черепа.
Так.
Е, На жаль, цей чоловік помер в реанімації Жовтоводської міської лікарні.
Ну, ви його доправили, ще він був живий, але без свідомості, так?
Так, так, ми його, да, він був без свідомості, але він був живий.
Угу.
Це був мій самий перший виклик. Звичайно, я перший раз, як побачила це, я на секунду, в мене був ступор, да, тому що це мій самий перший такий був важкий виклик.
Угу. Да? Так.
Але е, завдяки, завдяки своїй колезі, з якою я працювала, да, е, я себе опанувала, і ми почали надавати екстрену медичну допомогу пацієнту.
Ви опанували себе? Ага, старші, так? Угу. Ну, взагалі, складно, знаєте, так пересічній людині зрозуміти, як можна себе опанувати в такій ситуації. А взагалі, як можна не боятися? Як ви вважаєте, це дано від природи, треба народитися, щоб не боятися?
Ну, я вважаю, що треба розуміти, що нас люди викликали для того, щоб ми допомогли. І в нашій роботі немає місця паніки, е, тому коли ми, ти приїжджаєш на виклик, ти повинна себе опанувати, зібратися з думками і надавати екстрену медичну допомогу пацієнту.
Угу.
На роздуми часу, да.
Обмаль, да? Ну, це зрозуміло з одного боку, а з іншого, знаєте, не кожен може реагувати, от що там, коли Д Т П, наприклад, так, відкрита травма, коли крові багато, там кістка, вибачте, на слові стирчить і все таке інше. Ви вважаєте, що щоб цього не боятися і вміти опанувати себе, це треба, ну, народитися?
Так, так.
Да?
Це, е, тільки народитися так треба, да, тому що просто так, е, скільки було вже Д Т П у мене, і просто звичайні прохожі, які бачили не зовсім коректні картинки, коли вони проходили чи проїжджали, то, звісно, вони на це дивитися не могли.
Від природи, так дано, да? Угу. Да. Угу. Угу. Ну, людська психіка так влаштована, да?
Ну, а нам прийдеться. Звісно. Ну, а нам приход-, нам не те, що приходиться, це наша робота, це наш обов'язок допомогти людині, доправити її до профільного медзакладу.
Угу. Угу. А скажіть, будь ласка, які, ну, такі специфічні, можливо, пов'язані з дітьми, можливо, з людьми у віці, якісь випадки були у вашій практиці, що, ну, врізалися в пам'ять?
Е, Так, у мене, як я м, раб- почала працювати в місті П'ятихатки, як я перевелася з міста Жовті Води вже, у мене був виклик, дитинці, дівчинки було п'ять років, у неї була температура на протязі трьох днів, температура під сорок, ніку- батьки нікуди не зверталися ні до педіатра, ні до сімейного лікаря.
Угу. Так.
Коли батьки визвали швидку допомогу, дитина була вже з порушеною свідомістю. У дитини спостерігалися менінгіальні знаки.
Що це мається на увазі?
Е, Це, на, це мається на увазі менінгіальна поза, це незвична поза, тобто людина так о, Просто так людина так не ляже.
Де?
Да. Людина, у, у дівчинки була ригідність затилкових м'язів, тобто ми голову не могли привести до грудей. У дитини висока температура, тому було прийнято рішення вести, доправити її відразу ж в міську лікарню номер один інфекційну Кривого Рогу.
Де?
Так, дівчинці виставлений був діагноз Г Р В І нейротоксикоз. Дівчинка пролікувалася в реанімаційному відділенні. Зараз вона повністю відновилася, проходить симптоматичне лікування.
Ну, жива, будемо сказати, це основне, да?
Так, да, вона
Слава Богу.
вчасно звернулася, так скажемо.
Угу.
Да. Це було як ускладнення Г Р В І у неї.
Угу. А скажіть стосовно от, ну, розповсюджено того, з чим звертаються інфаркти, інсульти, були?
Саме розповсюджене – це підвищений тиск, підняття температури, особливо у діток, болі в серці, порушення дихання.
Угу. Угу. Угу.
Це самі часті причини. Ну і, звісно, травми, Д Т П, падіння з висоти.
Угу.
Таке теж буває.
А якщо говорити про те, що треба знати нам, пересічним людям, коли трапляються якісь пригоди вдома, скажімо так, якісь травми, і чого не можна робити, а ми не знаємо.
Ну, саме перше, я б хотіла, щоб це всі знали. Якщо людина падає з висоти, це може бути дах, це може бути дерево, ну, це саме чаще, частіше буває.
Так. Угу. Так.
Ніколи не можна ворушити людину до приїзду бригади екстреної медичної допомоги. Тим, що ми її, ви її поворушите, ви завдате, завдасте до додаткового травматизму людині.
Угу.
Тому що коли ми приїжджаємо, у нас є все необхідне обладнання, ми фіксуємо людину, щоб у неї не було додаткових пошкоджень.
Так. Угу.
Наприклад, якщо це буде травма грудної клітини, там, де є перелом ребер, щоб не було пневмоторакса,
Так. Угу. Щоб не прихромили ребро легеню, да?
так, да, щоб ребро не пробило легеню.
Угу.
Людину трогати не можна.
Угу.
Так само, якщо травма хребта, якщо людина, наприклад, не, не відчуває нижні чи верхні там кінцівки, особливості, ну, чаще всього нижні.
Так.
Якщо там є оніміння, якісь мурашки по, по ногам, людину ворушити не можна.
Угу. Так. Тобто тоді о, важкі наслідки будуть мати, так?
Так, людина як лежить, нехай так і лежить.
Угу.
Єдине, що можна зробити, це якщо в людини порушене дихання, голову повернути набік, але це не стосується переломів хребта.
Угу. Угу. А скажіть, а що не можна робити під час того, коли в людини судоми, наприклад?
Коли в людини судоми, саме перше, це треба держати людині голову, зафіксувати голову, щоб коли в людини, коли в людини припадок, щоб людина не билася головою.
Ага. Угу.
Щоб не було додаткової травми, так?
Так, щоб не було струсу мозку.
Ага, ясно.
І людині треба голову повернути так же само набік, щоб була прохідність верхніх дихальних шляхів.
Угу. Ясно. Ну і тепер давайте поговоримо про, власне, саму специфіку роботи швидкої, тому що на сьогоднішній день ми мало орієнтуємося в тому, чому до Кривого Рога, чому не везуть сюди до нас п'ятихатки, і взагалі, яка структура, власне, швидкої?
Ну, дивіться, чому ми веземо в основному всіх на Кривий Ріг?
Розкажіть, будь ласка. Угу.
Зараз е, запровадили протоколи, по яким ми возимо. Є спеціальні додаткові обстеження, які можна зробити, наприклад, тільки Кривий Ріг або Дніпропетровськ.
Угу. Так.
Дніпропетровськ ми, не, ну, ми рідко возимо, це в основному Кривий Ріг.
Так.
Наприклад, при інсультах людині потрібно зробити комп'ютерну томографію.
Угу. Угу.
Комп'ютерна томографія – це Криворізька лікарня номер два міська.
Ясно.
Ми їх возимо туди. Це дуже добре, що людині будуть робити комп'ютерну томографію, тому що людину можна буде, да, більш точно обстежити.
Угу. Більш точне обстеження?
Ну і взагалі травми, якщо це якісь складні травми, там, де потрібна репозиція, тобто там, де треба, так сказати, скласти кістку, наприклад, це, звісно, теж Кривий Ріг.
Ага.
В особливості дітки. Діток ми, ми стараємося всіх на Кривий Ріг вести, особливо з важкими травмами якимись.
Угу. Пані Тетяно, хотілося б що з'ясувати за вашою допомогою. Підкажіть, будь ласка, от людина набирає сто три, так?
Угу.
І куди потрапляє виклик?
Виклик потрапляє на диспетчерську у місто Кривий Ріг, це перша підстанція.
Ага.
Іноді можна позвонити на Дніпропетровськ, на єдину диспетчерську службу, але в основному це Кривий Ріг.
Кривий Ріг, так?
Да, в основному це Кривий Ріг.
І тоді що, цей сигнал передають сюди в П'ятихатки?
Це виклик записується, на, передається виклик, потім з першої нашої підстанції виклики йдуть по районам обслуговування.
Угу. Так.
Тобто потім виклик передається на п'яту підстанцію, це Даманський мікрорайон, і аж потім передається нам на робочий телефон.
Угу. Угу. А це не задовго?
Ні, ні.
Ні, це швидко?
Це на протязі одної хвилини, а то навіть і менше.
Миттєво? Правда?
Так, на, на виклик, на записування виклику відводиться не більше там тридцяти секунд даже.
Ага. Зрозуміло.
Тобто все дуже швидко передається, навіть одної хвилини не проходить, поки нам прийде виклик.
Угу. Угу.
Звісно, це не стосується, якщо у нас дуже багато викликів, тоді, звісно, ми на виклик приїдемо з затримкою.
Угу.
Но він п- Ні, у нас е, дві бригади на П'ятихатках, одна бригада на Саксагані на селі і одна бригада в селі Жовте.
Чергує одна бригада? Дві. Угу. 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 Це постійно.
Так, да, двадцять чотири на сім.
Ясно. А скажіть, от ви фельдшер швидкої. В автомобілі будемо говорити, хто головний, ви?
Так, я керівник бригади.
А хто в бригаду входить ще?
Е, Молодший медпрацівник і водій.
Угу. Тобто вас троє.
Да, нас троє.
Скажіть, крім вас, цих двоє людей, це ваші повноцінні помічники, коли ви виїжджаєте на місце?
Так. Так, це повноцінна бригада. Коли ми їдемо на виклик, особливості, якщо це якесь Д Т П чи падіння з висоти, у, у на, на, нас у кожного вже розподілені обов'язки.
Да? Вам допомагають вони? Ага.
Тобто, мені, допустимо, молодший медпрацівник може допомагати з пацієнтом, а водій може піти, наприклад, і там переписати номера машини, там, хто куди їхав, хто де сидів, узнати.
Угу. Угу.
Ну, тобто таку всю інформацію, поки я надаю екстрену медичну допомогу постраждалому.
Угу. Угу. Скажіть, а е, хто відповідає за медикаменти, за те, щоб автомобіль був на ходу?
За це в нас відповідають на п'ятій підстанції.
Угу.
За медикаменти в нас відповідає старший фельдшер п'ятої підстанції.
Угу. Е, ну і підкажіть, будь ласка, в зв'язку з ковідною ситуацією, що змінилося в роботі швидкої? Чи кардинально таких змін немає ніяких?
Ну, прям кардинальних таких змін немає. Одне, що це дійсно багато викликів з ковідом. В цьому році їх набагато менше, то в тому році було дуже багато.
Угу.
Ми могли на Кривий Ріг возити ковід по три, по чотири рази на день.
На день? За зміну, за зміну, так?
Да, да, одна бригада.
Ага.
Було, було таке, це рідко, але таке було.
Нічого собі. Правда?
Ну, за, за зміну один-два рази на Кривий Ріг <laughs> з ковідом можна поїхати.
Угу. Ну, а взагалі, от як ви вважаєте, е, якщо радити людям, як це правильно сформулювати? Дивіться, коли людині набирать сто три, а коли звертатися до сімейного лікаря? Давайте розмежуємо.
На сто три люди звертаються тоді, коли є, є наявні проблеми з серцем, які за короткий термін погіршують стан здоров'я.
Угу.
Наприклад, коли у людини почало боліти серце, і він вмить побілів, він може втратити свідомість, коли в нього знизився тиск, він відчуває якусь слабкість, йому важко дихати, тоді треба викликати швидку.
Угу. Угу. Так.
При високій температурі, це температура тридцять вісім і п'ять і вище, особливо дітки.
Угу. Так.
Якщо у, у діток є в анамнезі фебрильні судоми, то швидка викликається вже при температурі тридцять сім, тому що таким діткам її вже надо, треба понижувати, щоб не допустити судом.
Угу.
Е, оніміння рук чи ніг, коли людина може не відчувати кінцівку, порушення мови, Е, раптовий головний біль, який не купується ніякими да, ліками.
Ліками. Угу.
Е, високий тиск, мається на увазі високий тиск від ста сімдесяти на, ну, в основному, це коли гіпертензивний криз.
Угу.
Е, Д Т П, падіння з висоти, травми. Е, Травми також ми всі беремо.
Угу.
Е, До поліклініки люди звертаються тоді, коли вони не потребують надання екстреної медичної допомоги. Тобто, якщо людина хворіє, наприклад, Г Р В І, там три-чотири доби, і в неї температура тридцять сім тридцять вісім, у ню-, у людини немає задишки, немає порушення, так, тоді треба звертатись до сімейного лікаря.
Так. Угу. Просто температура не падає, так? Не викликати швидку.
Ні.
Угу.
Людина м-, по-, самостійно може звернутися. Якщо у людини гіпертензивна хвороба, і у людини тиск там сто п'ятдесят, ну, до ста шістдесяти, це також, е, да.
Угу. Угу. Не привід звертатися до швидкої, так?
Ну, це не касається, ну, це не стосується тих людей, ну, при-, молодих. Зараз після ковіда дуже багато наслідків, тому у молодих людей теж буває, підскакує тиск.
Я зрозуміла. Угу. Угу. З цим треба якось теж вміти боротися, так?
Так, так, звісно, люди, молоді люди, в особливості там тридцять-сорок років, вони не приймають ліки проти, е, гіпертонії.
Угу. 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 Угу.
Тому таким людям треба понижувати тиск і коректи-, корекцію робити вже з сімейним лікарем потім, після зниження самого тиску.
Угу. Тобто, що треба звертатися за допомогою до фахівця, так, а не, а не до, що, до швидкої допомоги.
Так, так. Е, на швидку допомогу, ну, можна звернутися, якщо це молода людина, в якої там тиск.
Різко погіршилося самопочуття, так?
Да, різко, да, різко погіршилось самопочуття.
Ясно. А взагалі бувають випадки, коли до вас звертаються не за адресою, будемо так говорити, коли екстрена допомога не, не потрібна?
Так, такі випадки теж бувають, але з, з початком воєнного стану у нас почали фільтрувати виклики, тому таких викликів стало набагато менше.
Так? Угу. До речі, про початок воєнного стану. Не стало більше випадків, коли викликають, що на стресові якісь неврози, на психічні атаки?
Так, буває.
Буває?
Так, в особливості викликають, коли у людини хтось помер із рідних на війні, у людини істерика, у людини ситуаційний невроз, звісно, тоді викликають швидку.
А, загинув хтось, так? Угу. Угу. Вам доводилося виїжджати до таких?
Так, я, я, я один раз виїжджала е, до бабусі солдата, якої почало боліти серце.
Так? Угу. Угу.
Там, слава Богу, бабусі інфаркта не було.
Да.
Да, ми їй провели відповідне, відповідне да, обстеження, надали допомогу і доправили її до лікарні.
Просто стало погано. Угу. Угу. Угу.
Угу. До Кривого Рога?
Ні, в місто П'ятихатки, в терапевтичне відділення.
Сюди? Угу. Ну, я так сподіваюся, що все в порядку. Ви ж дізнавалися.
Да, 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 з бабусею все в порядку. Вона пройшла курс лікування і з бабусею все добре.
Угу. Ясно. Пані Тетяно, ну і зрозуміло, що оскільки у вас така складна, будемо говорити, робота і для психіки, і для нервів в тому числі. Скажіть, будь ласка, як ви відновлюєтесь? Ось сьогодні ми записуємося зараз з вами в студії, замість того, щоб вам після доби відпочивати, так? Бо ви тільки з роботи.
Так, да, я, с- я тільки зі зміни.
Ну, як ви це робите?
Ну, я, я вже звикла, як знаєте, до цього. Е, Відновлюватися в основному, що нам треба? Поспати.
Так, елементарно просто, да?
Так. Да, нам просто треба лягти, відпочити, і ми знову наберемося сил.
Угу. А взагалі, ну, якщо говорити про специфіку вашої роботи, от конкретно вам, що дає те, що ви... Я розумію, що ви відчуваєтеся корисною. Ми всі якось на своєму робочому місці, да, кожен по-своєму відчуваємо користь від того, що ми робимо, а ви особливо, мабуть.
Угу. Це адреналін.
Да?
Так. Коли ти везеш пацієнта в екстреному стані, коли він потребує екстреної медичної допомоги, будь то якийсь інфаркт міокарду, чи це інсульт, чи це якась травма, ти відчу...
Угу. Угу.
прилив адреналіну відчуваєш, тому що ти допомагаєш людині, ти, ти розумієш, що ти можеш допомогти людині, і коли ти...
Угу. Угу. Зараз ніхто крім тебе, так?
Так, так, так,
Ага. І це дає вам що, стимул далі продовжувати?
так, так.
Ну, знаєте як, ми, може, теоретично розуміємо, так? Ну, хто б через це не пройшов, мабуть, це таке дуже важко.
Так, це важко, тому що е, ми працюємо з різними людьми, у нас бувають різні випадки, Е, тому треба себе опановувати і працювати.
Угу. Ну, я більш ніж переконана, що вам це вдається.
Так.
Дякую, що ви знайшли час, особливо з огляду на те, що ви після зміни. Хочу побажати вам найперше здоров'я, що можна медику побажати, і вдачі, всім нам перемоги.
Дякую.
Хочу нагадати нашим телеглядачам, що сьогодні в нашій студії була гостя Тетяна Жушман, фельдшер нашої швидкої допомоги. Всім удачі, разом ми переможемо!